Це молодий бельгійський репортер скаче крізь прерії на допомогу американським індіанцям. А ось він разом зі своїм вірним псом потрапляє в автомобільну аварію у джунглях. Тут він уже подорожує Радянським Союзом, аби врятувати українських селян від жорстокого акту геноциду Голодомору. Цього відчайдушного юнака на ім'я Тентен тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого вигадав і намалював бельгійський журналіст та художник Ерже. На початку двадцятого сторіччя своїми ілюстрованими історіями він порушив глобальні проблеми людства і продемонстрував їх усьому франкомовному світові.
Головне гасло і головне слово, яке характеризує Тентена і його друга Мілу, це справедливість. Тентен – це людина, яка на фізичному рівні, на молекулярному рівні не переносить несправедливість. І всі комікси про Тентена, власне, це про те, як, здавалося б, маленька людина, юний журналіст і його песик Мілу відновлюють справедливість в усьому світі. Тому що вони борються спочатку з радянською диктатурою, а потім з латиноамериканською, а потім з якимось там самозваними лідерами Єгипту, Індії. І крізь Мілу і Тентен перемагають.
Ерже вигадав Тентена майже сто років тому і за своє життя встиг намалювати двадцять чотири повноцінні альбоми коміксів. Сьогодні вони перекладені кількома десятками мов, але українська версія пригод бельгійського репортера з'явилась лише п'ять років тому. Перекладом коміксу «Тентен в країні совєтів» займалося видавництво «Пінзель».
Коли почалось повномасштабне вторгнення, вже було видано декілька альбомів Тентена, два перших, але нам запропонували несподівано для нас компанія, яка є правовласником Тентена у світі, Тентен Імаджинацію, запропонували відкрити в Києві в знак такої солідарності, підтримки України, перший в Східній Європі бутік-кафе «Тентен». Звичайно, це трошки не наш профіль кав'ярні, але це більше навіть не про каву, а більше про такий культурний центр Бельгії в Україні.
Презентація вже четвертого альбому пригод Тентена «Фараонові сигари» українською мовою відбулась саме у цьому унікальному кафе. На захід завітав і посол Бельгії в Україні Пітер Ван де Вельде.
На основі Тентена розвивався не тільки бельгійський комікс, а й європейський і світовий загалом. Тентена цікаво читати і дитині, і дорослому. По суті, він уже став класикою бельгійської літератури. І сьогодні, коли минуло майже сто років від дати першої публікації Тентена, люди продовжують відкривати для себе його всесвіт.
Дійсно, Тентен сьогодні створює зв'язок між Бельгією та Україною, а також між іншими країнами. По суті, Тентен є універсальним героєм. І саме завдяки цій універсальності йому вдається виконати цю місію. Приємно, що сьогодні завдяки роботі українського видавництва, українського перекладача, українці теж можуть познайомитися з цим надзвичайно цікавим персонажем.
Перекладом пригод Тентена українською займається професійний перекладач Сергій Рева. І для нього юнак з коміксу не просто черговий літературний герой, а вірний друг, знайомий з дитинства.
Справа в тому, що я виріс на Тентені, я провів частину свого дитинства у Франції, тоді мені колись подарували один з альбомів серії, я закохався в Тентена, я його читав усе дитинство, і от тоді в мене з'явилась мрія колись перекласти це українською мовою. І от коли я виріс, я зрозумів, що таких перекладів не існує, і я взявся за цю роботу, і досі вона мене мотивує продовжувати. Дуже прикро мені, що Тентена поки що не всі знають в Україні. Дуже хочеться, щоб таких людей, щоб людей, які знають Тентена, ставало більше.
Зараз команда видавництва «Пінзель» працює над перекладом п'ятого альбому коміксів про пригоди Тентена. Придбати вже перекладені і надруковані мальописи можна в одноіменній кав'ярні у Києві або ж на офіційному сайті Тентена в Україні.